Так. Готуємо стіни під рідкі шпалери. Стіни з першого погляду майже рівненькі, немає там ніяких там сильних вибоїн, м'ятин. Але як можна перевірити стіни? Чи їх варто змивати, чи не варто? Чи можна просто ґрунтувати і наносити рідкі шпалери? Можна просто взяти пальцем і тернути. І бачимо, що на пальцях, на руках залишається порошочок, який в процесі нанесення рідких шпалер розмочиться і попадає разом з шпалерами, або дасть жовті чи зелені п'ятна на стіни. Але потрібно побілку не змивати, а здирати, щоб от такого плану залишилися стіни. В даній ситуації тут є дерев'яні стіни, дерев'яна будівля, поштукатурена по дранці. Так що тут, крім того, що змити побілку, здерти, потрібно ще обов'язково перед рідкими шпалерами перешпаклювати, щоб потім нічого не зеленіло, не жовтіло. Ось такі у нас є стіни. Так, тут є дранка, видно, що йдуть полоски на стінах від дранки. Вони потім, якщо їх не перешпаклювати, дасть жовті п'ятна. От такого плану. Тут же майстер доздирав, от майже видно, що побілки майже немає. Не змивати, а здирати.